Від нього йшла енергетика тільки позитивна. Його всі в домі, його всі рідні наші дуже любили. Він з дитинства увлікався всім, сильно любив футбол. Ми не співали купляти ці м'ячі футбольні, і все село гуляло цими м'ячами. Він з самого мальства був рятівником. І коли я нянчила, він мені сказав: мам, треба людям допомогти. І я пішла нянчити двійко дітей, яким було 2,5 місяці. Він сказав: мам, надо. Я говорю: Женя, я не зможу. Ти винянчила мене, винянчиш і їх. І коли ми в 16 років стали на військовий учет, у нас було два питання: або пожежна, або військовий. Військовий воєнкомат зразу сказав: ти наш. Він каже: да ні, в мене батько. Він не казав папа, батько пожарний, і я хочу. Четверта частина була вона, друга, це моя. І йому тільки виповнилось 18 років, він одразу пішов в нашу 16-ту пожежну частину. І перший день у нього був виїзд, він вийняв жінку з колодязя.
Прийшов молодим прапорщиком, на протязі служби отримав звання молодшого лейтенанта, виконував свої обов'язки сумлінно, ставився до праці відповідально, брав на себе дуже тяжку відповідальність, керував підрозділом, караулом. Потім перейшов на посаду заступника начальника частини, де проявив себе дуже наполегливо, ставився до обов'язків дуже сумлінно, залишив після себе дуже хороші отзиви, дуже багато добрих прикладів залишив, старався.
Це людина, на яку можна було покластися в будь-якій ситуації. Можна сказати, що людина це з великої літери, і вона з великим хоробрим серцем та відкритою душою до всіх. У нього не було ніяких завдань, яких не можна було справитися. Він виходив з будь-якої ситуації переможцем. Це, напевно, найкращий друг, найкращий товариш, кращий син, кращий чоловік.
Дуже сумуємо, що так сталося. Нам його не вистачає, він з нами завжди в пам'яті. Дуже тяжко.
І я дякую Богу, що він у мене є, і він в мене був, і є, і буде до кінця моїх днів. Він мені і зараз, мені везде він присутствує, в кожній хвилині мого життя, в кожній днині мого життя. Це не дитина була, а це, я не знаю, ангел.